Сьогодні мій факультет, факультет менеджменту, проводить благодійну лотерею. Учасники мали змогу зробити добру справу та позмагатися за круті призи. Виручені кошти з лотереї будуть передані для ЗСУ. Правила участі були дуже прості. Потрібно було придбати квиток у відповідальних людей, та вартість квитка сягала 50 гривень. Сьогодні у нас відбувається лотерея розіграшів таких призів. Щасливчики мають змогу отримати такі призи. Від центру «Наше здоров'я» 5 сертифікатів на масаж, 2 сертифікати на масаж від салону «Квінтра», 2 сертифікати від піцерії «Піца в хату». Щасливчики отримали квитки у кіно, повний набір для зимових вечорів, чай, термочашки та солодощі. Спонсором теплих вечорів є факультет менеджменту. Сертифікат від медичної лабораторії «Новолаб», від компанії X-Store 24 сертифікати та павербенк. Консультація приватного лікаря-отоларинголога Другобульської Анжели Романівни і таємний лот від тепличного комбінату.
Я завжди підтримую, так само, як і кожен керівник, безпосередньо декан, заступник декана з виховної, ваші куратори, будь-які ваші ініціативи. Я рада, що факультет менеджменту, тут самоврядування цього факультету стало ініціатором такого гарного задуму. Там, де є інтрига, це завжди цікаво. А тим більше, якщо вона направлена на таке добро, як збір будь-якої копійки, коштів, великих, маленьких сум для того, щоб підтримати наші Збройні сили, це почесно. В народі, можна так сказати, це плюсик у карму, але ми знаємо, що на сьогоднішній день, коли є реальні запити і всі очікують маленької допомоги в стіках кави, в пакетиках чаю чи в кровоспинних засобах, це величезна підтримка наших Збройних сил. Дякую, що ви не байдужі. Дякую всім присутнім, хто придбали ці лотерейні квиточки. Ми не знаємо, кому що дістанеться. Це все фортуна, кому як пощастить сьогодні. Але я нам всім зичу отримати просто задоволення, що ми внесли маленьку крапельку в допомогу Збройним силам України, тому що все заради перемоги.
Мені дуже приємно бути сьогодні тут на такій події. І мені дуже приємно, що ніхто не втомлюється допомагати нашим військовим.
Я б хотіла, щоб ви, ну тут більшість першого курсу, бачу організатори цього, щоб до кінця свого навчання ви продовжували дані такі акції допомоги і такі маленькі кроки, маленькі начебто акції ведуть нас до великої перемоги. Всім вдячна за ваші донати і вдячна нашим спонсорам, які нам допомогли зібрати ці призи. Ну і бажаю всім успіху і нам швидкої перемоги. Дякую.
То підтримка наших захисників — це ж благодійні кошти. Хай йдуть на підтримку, то цілі благодійності, та й все.
Скільки призів ти виграв і що ти виграв?
Виграв 4 призи. Перший — це сертифікат від Піца в хату, потім інший сертифікат — центр відновлення спини і суглобів, потім виграв шопер від факультету менеджменту і чашку. Да, задоволений.
Я купила один квиток і так мені пощастило дуже. Дуже вдячна тепличному комбінату за такий чудовий приз. Це було неочікувано, справді, я дуже здивована і мені дуже приємно. Дякую.
Я купила лише один квиток і вдалося виграти павербанк.
Купила три квитка. Дуже задоволена своїм призом. Виграла сертифікат на X-Story на покупки. Дякую.